Так, так.
Що зробиш?
Дивіться, дома ви її сьогодні вечором зміните, але знімати, відривати нельзя. Намочили, тому що шкіра тоненька, суха, і можете тейп зняти.
Шкірою. Як вечором пізно, коли спати лягати, тоді зняти, так?
Так, так.
А?
Так, і іншу мазь наложити трошки.
Пальці такі були тако криві, подивіться, як все порівняли. Такі рівненькі пальчики зробилися, то красота. А тут вся гуля була тако, теж тут зібрала. Нема що казати. Що, а тут такі були теж такі дуже тяжкі, мозолі. Така нога була шершава, зараз гладенька. Дуже добре. Нема що казати. Молодці. Яка красота, як.
Та ти що?
Що ноги?
Що, ще й манікюр зробила?
Да, надо, яка красота. О, дякую. Ну,
Та ви що, мама як квітка вже.
Все, вже в місті треба жити, до села не йду.
Куди з тими руками?
Вже в село не піду на город.
Городська баришня.
Ну, десь кажу.
Подивіться, мама, яка довольна.
А ножки як мені там теж.
А на ногах проблеми, кажуть, були?
Да, рано. Нагризло мене це. Проблема була велика. Ну, коротше,
Покажете, що там зробили.
Медики від Бога. Ірина Валентинівна все навела, що на ногах порядок, що на руках. Дай Боже здоров'я.